Ім'я Вишата має давнє слов'янське походження і є чоловічим іменем, яке утворено від двоосновного імені моделей Вшебор, Вшегн, Вшемир та Вшеслав. У цих іменах основною частиною є прислівник «више», що означає «більше», до якого додається формант недорослості «ата». Перша письмова згадка цього імені збереглася в давньоруському патронімі Іоанн Вшатич, шістнадцять, сто шість, син Вшати Остромира і брат Путяти Вшатича, київського боярина. У тисяча сорок третьому році в Києві згадується воєвода Вшата Остромир, а в тисяча сімдесят першому році син київського тисяцького Яна Вшатича. У тисяча двісті двадцятому році в колишньому селі Дравці, що знаходилося поблизу міста Виноградова, проживали служники королівського замку з іменами Цазнет, Цветан та Вісата. Ім'я Вшата також згадується на початку тринадцятого століття в інших населених пунктах басейну Верхньої та Середньої Тиси. В Галичині ім'я Вишата в тисяча двісті сорок третьому році носив боярин Данила Галицького, воєвода Вшата Остромирович, син Остромира Йосифа. Окрім нього, в тисяча двісті тридцять другому році згадується патронім Вшатич, зокрема Давид Вшатич. Старопольські письмові пам'ятники свідчать про деривати від цього імені у вигляді Вісатіцькі.